Друг художник. Із захисником України Олегом Дробоцьким прощаються у рідному селі Вербовець Лановецької громади. Воїн загинув шостого березня від ворожого артилерійського обстрілу, боронячи Україну біля Бахмута на Донеччині. Напередодні п'ятого числа із ними ще зв'язувався рідний брат Денис.
Я сам механік по спеціальності. Йому дуже було цікаво, йому, його захоплювали спортивні машини. У нього є своя персональна машина, він встиг купити її і встиг проїхатись навіть на ній. Ми завжди обговорювали, як можна було би покращити то все, як можна би було зробити так, щоб вона була, ну, скажімо так, в хорошому стані і виглядала гарно. Це було в неділю. Останнє, що ми було, то в третій годині він мені скинув відео, я переглянув, відповів і, і все.
Олег Дробоцький був художником, але на війні, згадує брат, йому було важко поєднувати службу і творчість, але він знайшов шлях.
Були такі в нього моменти, що він казав, що він вже не, не хоче малювати, бо він, він не може, але потім все ж таки він знаходив сили і, і, і починав малювати, починав малювати там на передовій, пересилав свої полотна, я йому пересилав матеріали по можливості.
Це картини Олега Дробоцького. Чотири роки тому він представив їх у проєкті «Мистецтво поза музеями». Виставка двадцять двісті сорок два «Донецьк. Аеропорт». А це і сам автор. Війна змусила стати добровольцем Олега ще до повномасштабного вторгнення. Воював у ДУК «Правий сектор», до лав якого повернувся влітку минулого року.
Десь оці всі події, в яких він перебував на протязі війни, він це все перетворював в мистецтво. Він викладав бачення війни в картинах. Він художник, митець, дуже талановита людина з глибоким поглядом, дуже розумний.
Тільки добрі спогади про Олега. В самій школі він був достатньо таким тихим, спокійним, але завжди любив малювати. Пам'ятаю, ми навіть одного разу разом були на Олімпіаді. Часто там і виручав всіх однокласників, всіх підтримував, цікавився і історією, це постійно вже малював, читав, читали багато. І людина просто дійсно з великої букви, він був такий не для всіх, людина геній.
Олегу Дробоцькому назавжди двадцять шість років. У друга художника залишився брат, мати і батько, який також захищає Україну від ворога. Вічна пам'ять герою і слава. Низький уклін за подвиг.